Вони кажуть, плюс, ми поняли. Мала заїхати техніка. Я кажу, пацани, давайте Саню заберемо. У нас мішок був для трупів, бо там був ще один двохсотий, його не забрали. Кажу, давайте, Саня герой. І він реально, давайте заберемо його тіло, батькам буде. Я вчора говорив з його матір'ю, бачив такої її матір. Вчора говорив з нею. Кажу, давайте заберемо її тіло, бо вона мене спитає, як так сталося, чому ми тіло не забрали, що я їй скажу. Я... Пацани кажуть, да, звісно, по-любому. А потім кажуть, техніки не буде, поле заміноване, виходите пішки в плащах, берете автомат, броня, каска, берете рюкзак, електроніка, батарейки, рації. Кажуть, все, виходите пішки. Я кажу, походу, Саню не заберемо. Кажу, не заберемо. Так він там і остався.
Не забрали.
Не забрали.
Коли ви вийшли?
Це під, в ніч на п'ятнадцяте на шістнадцяте ми вийшли. шістнадцятого числа в шість, шість годин ранку, шоста десять, як все почалося. Я, мені вже, я вже був на це, типа, пункт збору поранених на відтяжці. Там хата, там нормально, там вже типа, не, не бойові дії. Мені молоко дають, дають лікарі біля мене, цей, там якусь психологічну допомогу надають, я не знаю. Я беру, держу молоко, держу печеньку, а я так хотів молока і дивлюсь, і я сонце бачу. Я, чесно, я так був радий бачити сонце. Там, ну, ти сидиш в норі, ти не, не вела день взагалі ніякого виходу. А я просто бачу сонце, я розумію, що я вже в безпеці, я вже вийшов, але не весь. Ну, не всі вийшли. Я не зміг вивезти
Скільки днів ви були за весь час?
шістдесят вісім днів.
шістдесят вісім.
Оце не за весь час не скажу вам точно. А це, це було, я зайшов десятого липень, червень, липень, серпень. десятого липня я зайшов, п'ятнадцятого вересня я вийшов. З роти, я не знаю, ми коли заїжджали в зону, нас було двадцять дев'ять чоловік. Зараз лишилось четверо. Ну це є двохсоті, є трьохсоті. А є, можна якось його свічку запалити, чи у вас немає? Ну сьогодні, да, сьогодні, це ви, сьогодні день народження, це він мав двадцятого вересня, ми думали, що ми нас виведуть, і ми десь там, блін, <laughs> горіли самогонки, да.
Святкуємо.
тридцять п'ять років чуваку повинно було бути. тридцять п'ять років. Просто подали його комбат, каже, дзвонив комбат в той день, вже в ніч, як ми вийшли. Каже, чуваки, капець, каже, такий бій. Каже, і треба такі бої показувати в навчальних закладах, як Україна тримає оборону. Каже, і, ком-, і Саню подали на Героя України.
Так що можна на позиції заходити і віруючим, і невіруючим, а
Обов'язково. Я вам так скажу, там коли прижимає, всі починають в нього вірити. Всі починають казати Боже, згадують його аж бігом.
навіть ті, хто і не вірив.
Всі починають його згадувати. Я коли виходив, оце п'ятнадцяте число, я стояв, я на коліна став, а в мене ще, я коли відпрацьовував, Сашко, ну, кров'яні маси, згустки з голови, воно вниз стекло. І я коліньми ставав, потім сижу, так дивлюсь на ці коліна. Воно і запах такий від них іде, запах крові, і якщо знаєте, ну не, не самий кращий запах. Я тако на коліна став, кажу, так, я так багато в тебе просив. Кажу, я так багато в тебе просив, кажу, дякував за доставку, я так багато казав, щоб, типу, щоб там банка згущенки, кажу, просив її, щоб прийшла продукти цілі, кажу, і, будь ласка, якщо банку згущенки, просив, просив, кажу, виконай, будь ласка, я ще цей браслет, кажу, виконай, будь ласка, виведи нас всіх, щоб все було добре, будь ласка, будь ласка, я так багато в тебе просив, будь ласка, зроби ще одну цю. І ми вийшли. Це, ну,
Слава Богу.
я не знаю. Ну,
Я дуже вдячна Богу, що ви живі. Дитинко, віруйте в Бога, і бо з Богом все можна. Вас спасе де в будь-якій дорозі. Дякую Богу, що ви є. А вам шана, велика честь, всім тим дітям, хто там. Велика шана і честь, що ви там. Боже, пане.